Діти, сьогодні ми переглянемо Конвенцію ООН про права дитини. Що таке конвенція? Конвенція про права дитини – міжнародний документ, що захищає інтереси дитини. Назвіть відомі вам права дитини. Право на життя, право на любов і піклування, право на житло, право на відпочинок і дозвілля, право на освіту, право на медичну допомогу. Так, молодці. Виконаємо вправу «Я маю права і обов'язок». Я починатиму фразу, а ви закінчуватимете її. Я маю право на житло, і мій обов'язок його берегти. Я маю право на їжу, та не можна забирати її в інших людей. Я маю право на освіту, але не можна заважати навчатися іншим, бо вони теж мають таке право. Я маю право на медичну допомогу, і мій обов'язок дбати про здоров'я. Так, правильно. Діти, вам подобаються казки? Послухайте, будь ласка, уривки з казок та спробуйте визначити, які права казкових героїв і ким порушено. Англійська народна казка «Троє поросят». Ніф-Ніф добіг до своєї солом'яної хатинки й устиг зачинити дверцята за мить до того, як клацнули ікла сірого розбійника. Вовк набрав якнайбільше повітря й так дмухнув, що хатинка Ніф-Ніфа розлетілася на всі біч. Вовк порушив право на недоторканість житла. Казка братів Грімм «Вовк і семеро козенят». І тут вовк увірвався до хатини і довго не розбирався, роззявив свою пащеку та проковтнув усіх по черзі.
Вовк порушив право на життя. Казка Шарля Перо. Попелюшка. А що, Попелюшко, чи хотілося б тобі поїхати на бал? Запитували сестри. Мачуха та сестри поїхали. Попелюшка довго дивилася йому вслід, а коли їхня карета зникла за поворотом, вона затулила обличчя руками і гірко заплакала. Мачуха порушила право Попелюшки на відпочинок. Українська народна казка «Кривенька качечка». Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули у піч. Воно там і згоріло. Зайшла дівчина в хату та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Дід з бабою порушили право дівчини на особисте життя. Отже, діти, права свої вивчайте та про обов'язки пам'ятайте.